Слава Ісусу Христу! Дійсно, слово «нуль» стало для нас більш актуальним і зрозумілішим тільки з війною. І подібно до того, як наші воїни Зе Се У зараз знаходяться в гарячих точках Маріуполя, Бахмута і Запорізького направлення, точно також і в Бога є герої віри, які дивляться в саме серце пекла і б'ються з сатаною та перемагають його. Отже, маємо знати, що бути на нулі – це бути в епіцентрі волі Божої. І це апостольсько-пророцький дар. Тож перевірте сьогодні, чи являєтесь ви частиною церкви, яка отримує перемоги в битвах на передовій. Тому що для спасіння нам потрібна церква, яка знаходиться на нулі. Ми, церква Слово Боже, будуємо церкву Божу живого каміння з нуля. Підіймаючи церкву за церквою, кожний день ми проводимо служіння, приймаємо хліб насущний, хрестимося в Бога, молимося, вивчаємо начатки вчення Христового, перебуваємо в спілкуванні і відкриваємо церкви до краю землі. Це і є стандарт Першоапостольської церкви. Це і є бути на нулі. Зараз Одеса під обстрілами, вся Україна під обстрілами. І зараз скрізь біль, сльози. Але ми продовжуємо проповідувати, здвигаємо границі пекла, несемо світло до краю землі. Зараз маємо сфокусуватися, головне, на перемозі. Потрібно перемогти, і ми ні на що не відволікаємося, ми не воюємо один з одним, а ми сфокусовані на поразці головного ворога диявола, відбираючи в нього душі для Ісуса Христа. А чи сфокусовані ви на самому головному служінні? Апостол Павло писав: «Я не дорожу своїм життям, тільки би мені пройти мій шлях і завершити доручене Господом Ісусом служіння». Ми сфокусовані на тому, щоб приносити Ісусу плоди, плоди душі спасенних, плоди, які в радість Йому, спасіння душ. І ми знаємо, що Бог завжди береже життя на нулі тих людей, які з Богом. І ми це знаємо з історії, з Біблії. І Бог зберіг життя Варуху, який ходив за пророком і за Єремію, і записував все за ним. І також Ісус обіцяє і своїй церкві, що ми, якщо ми збережемо Його Слово, то Він і нас збереже в лиху годину. Так само й Давид, коли боровся з Голіафом, він отримав перемогу, тому що він був з Богом, і він був слухняний Богу, тобто був слухняний Божому чоловіку, пророку. Амінь.